Інколи доля підкидає несподівані сюрпризи. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Дія фільму починається у нижньому Істсайді Нью-Йорка в тисяча дев'ятсот третьому році. Група євреїв-хасидів збирається в майстерні шевця, щоб обговорити нагальну проблему. Виявляється, шахрай на ім'я Гергерман погрожує їхньому бізнесу і переслідує чоловіків та їхні родини. Багато хто із близьких їм людей вже втратив все своє майно та статки. Потім чоловіки передають пару черевиків Гергермана шевцю Пінхасу Сімкіну. Пінхас відносить їх у підвал своєї майстерні і використовує спеціальну швейну машинку для обробки взуття. Там його знаходить маленький син Гершель, і Пінхас пояснює йому, наскільки важлива ця машинка. Він розповідає, що колись дідусь Гершеля допоміг волоцюзі, він накормив його, обігрів та навіть зашив його взуття. На наступний день безхатько пішов, а на тому місці, де він спав, була ця машинка, і вона виявилась непроста. Далі події переносяться у наш час. Правнук Пінхаса Макс Сімкін працює чоботарем у сімейній майстерні. Чоловік пішов тим же шляхом, що й усі чоловіки у його родині. Сусідом Макса по роботі є Джиммі, який керує перукарнею. Котрогось дня чоловік помічає, що Макс задивлюється на симпатичну дівчину, яка зустрічається із привабливим заможним хлопцем. Джиммі питає, чи подобається вона Максу, на що той відповідає, що це дівчина на його рівня. Вона б ні за що не подивилася на такого, як він. Тоді Джиммі каже Максу, що йому давно вже треба когось знайти, і радить принаймні спробувати із кимось познайомитись. Трохи пізніше у майстерню до Макса заходить молода жінка на ім'я Кармен Еррера. Вона виявляється громадською активісткою, яка бореться із великими забудовниками, що хочуть викупити цей район, знести усі будинки та магазини і побудувати величезні комплекси. Але Макс, що не сильно любить свою роботу, питає, скільки йому заплатять забудовники, щоб викупити майстерню. Тоді Кармен виводить чоловіка на вулицю. Вона показує йому, яке живе місто у цьому районі, і це завдяки таким атмосферним крамничкам і майстерням, що тут знаходяться. Дівчина пояснює, що це все просто зникне, і все ж переконує Макса поставити підпис. Крім цього, вона дає йому листівку і запрошує на протест, що відбудеться ввечері. Після робочого дня Макс повертається додому до своєї хворої матері Сари. Жінка трохи не в собі і тому розповідає дивні речі. Вона радить сину запросити доньку мільярдера на побачення і постійно просить сказати батьку, щоб він купив груш. Потім Сара каже, що вечеря для сина у мікрохвильовці, але там Макс знаходить її сумку. Наступного дня у майстерню до Макса заходить Леон Ладлоу, місцевий бандит. Швець спочатку чистить його взуття, а потім Леон дає йому туфлі, говорячи, що в них потрібно поміняти підошву. Бандит наполягає, що взуття він має забрати вже ввечері, отож радить шевцю поспішити. Не маючи вибору, Макс береться до роботи, та раптом його машинка виходить із ладу. Він телефонує в сервіс, але там кажуть, що майстер зможе прийти лише завтра. Тоді Макс іде у підвал, де досі зберігається мотлох батька. Він знаходить стару швейну машинку і з подивом виявляє, що вона досі працює.
Чоловік починає ремонтувати туфлі Леона на ній, і за цим заняттям його знаходить Джиммі. Чоловік каже, що багато років радив батьку Макса викинути цей непотріб, але він так і не послухав. Проте Макс не бажає про нього говорити. Він досі ображений на батька за те, що той безслідно зник і покинув їх із матір'ю. Коли приходить час зачиняти майстерню, Макс все ще залишається там, чекаючи Леона. Проходить вже кілька годин, а чоловік так і не з'являється. Тоді Макс із цікавості перевіряє розмір туфель і бачить, що він ідеально підійде на нього. Чоловік взуває туфлі і за мить в буквальному значенні перетворюється на Леона. Злякавшись, побачивши своє відображення, Макс негайно скидає взуття. Він знову дивиться у дзеркало, але вже бачить там себе. Не розуміючи, що відбувається, чоловік вирішує ще раз все оглянути. Він зачиняє майстерню і знову приміряє туфлі Леона. На свій величезний подив Макс знову перетворюється на бандита. Не розуміючи, як це працює, швець хапає іншу пару взуття. Однак, примірявши їх, нічого не відбувається. Розмірковуючи над тим, чим взуття Леона таке особливе, Макс розуміє, що воно єдине, яке він шив на старій батьковій машинці. Чоловік біжить у підвал, прихопивши чужі черевики. Він змінює на них підошву і, примірявши вдруге, перетворюється на сивого літнього чоловіка. Вражений Макс починає експериментувати, перешиваючи одну за одною пари взуття. Він перетворюється щоразу на іншу людину, власника того чи іншого взуття. Одного разу він навіть перетворюється на чоловіка, який вже, як виявляється, помер, і негайно скидає його черевики. Наступного дня Макс у чужому вигляді заходить в перукарню до Джиммі. Він питає про графік роботи, і сусід, бачачи перед собою незнайомця, розмовляє з ним, як і з рештою клієнтів. Макс повертається у свою майстерню і розуміє, що інші люди теж бачать його інакше. Вражений чоловік починає думати, як скористатись такою крутою здатністю. Макс збирає найрізноманітніше взуття, яке йому приносять клієнти, розпитуючи їх про те, чим вони займаються, що люблять і чи подобається їм їхня робота. А потім Макс перешиває взуття і, перетворившись на китайця, йде гуляти по китайському району. Іншим разом він іде у ресторан як чорношкірий чоловік і, наївшись досхочу, змінює взуття, зайшовши в туалет, та йде звідти не заплативши. Чоловік перетворюється на хлопчика, аби досхочу покататись на гойдалці. А потім краде взуття якогось багатія в образі Леона і, прикинувшись ним, бере його автівку та їздить вечірнім містом. Котрогось вечора Макс, як завжди, повертається додому до матері і каже їй, що останнім часом його робочі дні проходять просто чудово. А потім він питає жінку, ким би вона хотіла бути, або що б хотіла робити, якби могла вибрати будь-що. Сара відповідає, що хотіла проводити час із батьком Макса. Трохи подумавши, Макс знаходить старі батькові туфлі і бере їх із собою в майстерню. Того ж дня до нього заходить дівчина на ім'я Тарін і приносить взуття свого хлопця Еміліано. Пізніше в образі Еміліано Макс іде в бар і одразу привертає увагу дівчат. Одна із них підходить познайомитись, і через деякий час пара вирішує усамітнитись. Коли вони сідають у таксі, Макс каже, що має попередити маму про те, що прийде із дівчиною. Та питає, де саме живе хлопець, і, почувши, у яких нетрях живе так званий Еміліано, одразу із ним прощається. Тоді Макс вирішує дізнатись, де живе справжній Еміліано, і навідатись до нього.
Він стикається із хлопцем біля під'їзду і ледь встигає скинути один черевик, щоб знову стати собою. Потім Макс іде у квартиру Еміліано. Йому відчиняє Тарін, коли чоловік каже, що забув ключі. Дівчина саме приймає душ і запрошує хлопця приєднатись до неї. Зайшовши у ванну, Макс бачить оголену Тарін. Дівчина підходить ближче і цілує його, а потім каже, що друзі зачекають Еміліано. Вражений Макс погоджується і починає нетерпляче роздягатись. Однак за мить він розуміє, що якщо зніме хоча б один черевик, то стане собою. Саме тому Макс каже, що йому треба йти, і втікає із квартири Еміліано. Наступного дня Макс випадково стикається із Кармен, яка відносить продукти самотньому дідусеві Соломону. Дівчина запрошує Макса приєднатись до їхнього офісу протестувальників, а також каже, що їм треба більше голосів, отож важливо, аби Макс попросив розписатись ще й свого батька. Та чоловік відповідає, що це неможливо, і розповідає, що батько покинув їх вже дуже давно. Того ж дня Макс перешиває батькові туфлі і ввечері влаштовує побачення для матері. Він приходить до неї в образі Авраама і каже, що повернувся додому. Жінка ледь не плаче, щиро радіючи тому, що знову бачить чоловіка. Макс в образі Авраама проводить вечір із Сарою. Вони вечеряють та разом танцюють. Потім Макс вкладає Сару спати, розуміючи, що подарував їй вечір, сповнений щастя. Наступного ранку, прокинувшись, Макс заходить у кімнату матері і виявляє, що Сара померла. У родині Макса починається шива, і вся рідня збирається в його домі. Попрощатись із Сарою та підтримати Макса приходить і Джиммі. Макс називає себе повним невдахою. Він злиться, що нічого не досягнув, і навіть не може поставити матері гарний пам'ятник, на який вона заслуговує. Джиммі каже, що допоможе і дасть на це гроші, але Макс відмовляється, не розуміючи, чому товариш такий щедрий. Кілька днів по тому Макс повертається на роботу. До нього заходить розлючений Леон і вимагає віддати туфлі, які він вже кілька днів не може забрати. Макс просить чек, бо без нього він не знайде взуття. Тоді Леон просто скаженіє, він наказує Максу знайти його туфлі без всяких чеків, інакше чоловік пожалкує. Коли бандит виходить, Макс взуває чужу пару черевиків і, замаскувавшись, іде слідом. По дорозі чоловік стає свідком того, як Леон силою вибиває гроші зі своїх боржників. Постійно змінюючи образ, щоб не привернути уваги, Макс прослідковує за Леоном до його квартири. Макс чекає, доки бандит піде із дому і, помітивши, що двері залишились відчиненими, заходить всередину. У квартирі чоловік бачить дівчину Леона Мейсі. Виявляється, Леон підняв на неї руку, через що Мейсі збирає свої речі, аби від нього піти. Коли дівчина все спаковує, проклинаючи Леона, вона йде, а Макс кидається оглядати квартиру. Він прагне знайти колекцію дорогих годинників, бо бачив, що Леон часто їх змінює. Макс шукає усюди, але знаходить лише цілий ящик зброї. Один із пістолетів виявляється електрошокером. Макс тестує його на собі і не притомніє. А коли чоловік приходить до тями, то розуміє, що пролежав у відключці досить довго, тому час вшиватись. Він взуває туфлі Леона, щоб, не привертаючи уваги, вийти із його квартири, та раптом зустрічає на порозі самого бандита. Нічого не розуміючи, Леон накидається на Макса і починає його душити, але чоловіку вдається вдарити негідника струмом. Макс зв'язує Леона і, прийнявши образ підлітка, вимагає сказати, де сховані годинники. Коли Леон лише погрожує малому, Макс виходить і повертається вже в образі трансвестита.
Після кількох хвилин погроз Леон зізнається, що годинники у ванній за поличкою, у отвірі в стіні. Макс забирає колекцію і вже збирається знову вдарити Леона струмом, аби звільнити його і піти геть. Та несподівано у двері стукають поплічники Леона. Через погрози Макса бандит зізнається, що вони мали разом поїхати за грошима. Тоді Макс, знову втілившись в образ Леона, виходить до його посіпаки, разом з ними їде за грішми. По дорозі чоловіки привозять боса у якесь закинуте складське приміщення, і Макс бачить, що інші помічники бандита катують якогось чоловіка. Вони ледь не вистрілюють в нього, але Макс, намагаючись вжитись у роль, не дає цього зробити. Він каже, що пробачає чоловіка, який, як виявилось, крав у них, і наказує відвести його у лікарню. Потім Макс із головорізами все ж приїжджають до господарки нетрів Елейн Гріневолд, яка дає йому конверт, наповнений готівкою, аванс за майбутню справу. Після цього Макс повертається у квартиру Леона, щоб все ж його звільнити. Та виявляється, чоловік впорався сам. Він наставляє пістолет на Макса в образі трансвестита. Леон наказує розповісти, де його спільники, але Макс клянеться, що він тут сам. Тоді бандит накидається на чоловіка, і між ними починається бійка. Через штовханину із Макса злітає туфля, і він перетворюється на самого себе. Це страшенно лякає Леона і допомагає Максу вивільнитись. Через кілька секунд бандит знову накидається на Макса, і той випадково проштрикує йому шию шпилькою туфлі. Наляканий Макс бачить, як Леон падає на підлогу, стікаючи кров'ю. Розуміючи, що він вбив його, чоловік біжить додому і ховається там. Але наступного дня замучений докорами сумління Макс іде у поліцію. Він зізнається у скоєному і разом із детективами приїжджає у квартиру Леона. На свій величезний подив Макс бачить, що тіла там немає. Жодної крові чи якихось доказів його вини теж немає. Він не розуміє, що відбувається, і починає розповідати поліцейським про туфлі, про п'ятдесят тисяч доларів, про електрошокери тому подібне. Зрештою, детективи вирішують, що Макс не сповна розуму, і залишають розгубленого чоловіка самого у квартирі. Макс повертається у свою майстерню і бачить на прилавку сумку із грошима та годинниками, а також свої туфлі, які таємничим чином опинилися тут, а не у квартирі Леона. Він не розуміє, що коїться, і вирішує з цим покінчити. Чоловік хапає сумку і вибігає на вулицю, ловлячи таксі. До нього підбігає Джиммі і намагається зупинити. Він каже, що вже таке бачив. Батько Макса поводив себе точно так само перед зникненням. Макс не розуміє, що це означає, і Джиммі пояснює, що Авраам був таким же. Просто він зв'язався не з тими людьми, отож був змушений інсценувати для них свою смерть і зникнути. Таким чином він захищав Макса та Сару. Чоловік не розуміє, чому сусід не розповідав про це раніше, і Джиммі каже, що пообіцяв Аврааму зберегти це в таємниці. Однак зараз, бачачи, що відбувається, він повинен допомогти Максу. Незважаючи на це, Макс все ж ловить таксі і приїжджає у дім Елейн в образі трансвестита. Він повертає гроші і каже, що Леон не зможе виконати її наказ. Елейн це не подобається, і вона дає наказ одному із помічників вирубити Макса.
Деякий час по тому Макс приходить до тями у машині. Він чує, як чоловіки говорять, що спалять дім Соломона дотла після того, як позбудуться подруги на задньому сидінні. Макс помічає, що його сумка із взуттям поруч, отож дістає черевики мертвого дідуся. Прикинувшись ним, Макс страшенно лякає помічників Елейн і вибігає з машини. На вулиці його помічають троє хлопців і, злякавшись живого трупа, починають втікати. Макс намагається пояснити, що він їм не зашкодить, і знімає туфлі, обертаючись на самого себе. Побачивши це все, один із хлопців втрачає свідомість. Макс повертається у майстерню і вирішує заховати батьківську машинку подалі і більше нею не користуватись. Потім чоловік іде до Джиммі і вибачається за свою поведінку. Він також дякує за те, що той розповів про батька. Потім, сидячи у майстерні, Макс натикається на буклет Кармен. Раптом він згадує, що головорізи планували спалити житло Соломона, а саме так звати дідуся, якому дівчина носила продукти. Макс негайно біжить до Кармен і каже, що приєднається до її руху. Він розповідає про небезпеку, у якій опинився Соломон, але Кармен не дуже вірить у почуте. Проте, коли Макс називає ім'я Елейн, дівчина припускає, що може він і говорить правду. Кармен пояснює, що Соломон єдиний, хто відмовляється продати квартиру в одній із багатоповерхівок. Якщо він все ж це зробить, забудовники викуплять цілий квартал. Можливо, спаленням будинку вони вирішили натиснути на чоловіка. Кармен і Макс ідуть до містера Соломона. Вони розповідають йому про погрози бандитів, але чоловік відмовляється з'їжджати, навіть якщо його спалять живцем. Тоді Макс вигадує план і питає, який розмір взуття у Соломона. Наступного дня він в образі старого зустрічається з Елейн. Чоловік каже, що з'їде за умови, якщо йому заплатять сто тисяч доларів та куплять квиток до Чикаго, де живе його донька. Елейн, звичайно, погоджується. Ввечері помічники жінки приходять до Соломона із грошима. Перш ніж впустити чоловіків, той наказує їм роззутись. Потім він перераховує гроші і каже, що вже завтра покине квартиру. Коли чоловіки виходять, то виявляють, що їхнє взуття зникло. Соломон відповідає, що тут багато крадіїв, тому він і з'їжджає. На всякий випадок Елейн залишає одного із помічників Джефрі чергувати біля будинку Соломона. Раптом той бачить, що в під'їзд заходить Леон. Чоловік іде за ним і, зайшовши у квартиру Соломона, виявляє там зв'язаним свого напарника Брайана. Коли Джефрі його звільняє, той вдаряє чоловіка шокером. На ранок Макс перевтілюється у Джефрі, а самого чоловіка залишає зв'язаним у квартирі. Він телефонує Елейн і каже, що все в порядку і що він чекатиме її тут. В цей час справжній Брайан супроводжує Соломона в аеропорт, аби той не передумав. Та на вході на Брайана накидається завчасно підготовлена охорона, і Соломон вислизає. Тоді ж Елейн приїжджає у квартиру Соломона і з подивом виявляє його вдома. Вона не розуміє, як це можливо, адже Брайан казав, що везе його в аеропорт. Розуміючи, що її якось хочуть обдурити, жінка починає погрожувати Соломону. Вона каже, що спалить цей будинок разом із ним, а потім вб'є його доньку, що живе у Чикаго. За мить з'ясовується, що Макс домовився із місцевими журналістами, і вони, перебуваючи у сусідній кімнаті, записали усе сказане Елейн. У зв'язку із цим жінку заарештовують. Деякий час по тому Макс повертається до роботи.
До нього заходить Кармен і приносить на ремонт свої черевики. Дівчина дякує за те, що Макс допоміг Соломону, і каже, що той обіцяв подякувати особисто, коли повернеться із Чикаго. Однак дівчина говорить, що досі не розуміє, як Макс усе це провернув. А потім Кармен запрошує Макса на обід, залишаючи свій номер телефону. Увечері, видаючи себе за Леона, Макс приходить до його колишньої дівчини Мейсі і віддає їй годинники. Він вибачається за те, як поводив себе із нею, і каже, що якщо вона продасть годинники, матиме непогану компенсацію. Коли Макс досі у вигляді Леона виходить на вулицю, його схоплює група чоловіків на чолі із тим самим крадієм, якого Макс врятував від розправи. Той каже, що Леон зробив помилку, не всім можна довіряти і не всіх можна пробачати. Вони починають кудись їхати, та раптом їхня машина потрапляє в аварію. Макс приходить до тями у перукарні Джиммі. Той дає йому води і солоний огірок, говорячи, що саме огірки допомагають без наслідків переходити з одного тіла в інше і зберігати сили. Макс дивується, що Джиммі про все знає, і чоловік зізнається, що саме він знищив докази вбивства Леона. Він завжди все знав і завжди намагався допомогти Максу. Чоловік не розуміє чому, і Джиммі каже, що настав час зізнатись. Він знімає взуття і перетворюється на Авраама. Виявляється, весь цей час батько був поруч із сином, однак із міркувань безпеки не міг йому про це розповісти. Спочатку Макс радіє і обіймає батька, а потім злиться, що той покинув їх із матір'ю. Авраам каже, що Макс повів себе із цією здатністю розумно, на відміну від нього. Покинувши сім'ю, він розплачувався за свою помилку, але чоловік дякує Максу за те, що він всі ці роки доглядав та опікався про Сару. Потім він каже, що хоче показати Максу його спадок. Чоловік відводить сина у підвал, де зберігаються сотні різних пар взуття. Авраам каже, що їх почали збирати їхні предки, і це все передається з покоління в покоління. З допомогою цього взуття вони, чоботарі, покликані допомагати людям та рятувати їхні душі. Потім чоловік показує сину свій лімузин і знайомить зі своїм помічником. Він також розповідає, що Джиммі справді колись працював у перукарні, але потім поїхав на Кариби і досі зберігає таємницю. І, до речі, у світі є дуже багато таких чоботарів, вони не єдині. Після цього Макс та Авраам їдуть кататись містом. Під час цього чоловік розповідає сину, як ця дивомашинка з'явилася у їхній сім'ї. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!